Чому назвали Бобровий Кут? Бо деякі люди кажуть, що у вас бобри тут жили, а річка в нас кутом так іде, як їдеш звідти. От назвали Бобровий Кут.
Люблю своє село за те, що воно спокійне, тихе, природа — це саме найголовне. Природа, тихо, тихо, спокій.
Одні пенсіонери в нас тут остались, молоді немає роботи ж, а то в армію позабирали, хлопці ж пішли.
Я живу на цій стороні, як їхати до Євгенівки, кінець села, річка біля нас, на низ. За нашими городами садок, а раніше було даже, от поливали з річки, огород колгоспний був. От вади, все були. От. Хлопці, брати, от, ловили рибу, і ми йшли з ними. Нас даже баржі їхали. Рухаюся, слава Богу. Добре. Боже, сонечко світить вдень, а вночі місяць. Я одна живу. От приходять сусіди там, то й те поможе, то й те поможе. Хто чим може.
Я є уроженка села Бобровий Кут, проживаю на даний момент 39 років з самого народження. Люблю своє село за те, що воно спокійне, тихе, природа — це саме найголовне. Природа, тихо, тихо, спокій. Я на залізниці працюю провідником в Усатово вже 19 років. Дома найкраще. Ну, от, що не говоріть, в городі дуже важко. Роботи немає, житла немає, все потрібно купити. Тут свій город посадили, тут якась гуманітарка приїхала, якась допомога. І, ну, в селі набагато легше вижити, ніж в городі. Набагато.
Немає практично ні фруктів на деревах, бо якраз попала в такий період, коли цвітіння було. Люди в основному надіються на свої огороди, то картопля померзла, ну, почала зараз відходити потрошки, але вже, як той каже, як ми всі знаємо, урожай вже буде не той. Не той, ну, але надіємося. Да. В основному люди займаються домогосподарством, держать курей, тобто якесь яєчко, є лишнє продали, є, значить, більше для сім'ї і огород. В основному стараються так, аби, як той каже, для себе хватило. На сьогоднішній день у нас дуже мало, у нас до 30 голов. По-перше, скажімо так, скот дуже дорогий, не закуповує коров, немає де робити випас. Випас раніше до війни робили випас, у нас були череди, де виганяли корів на балки. Гори вони не розміновані, їх ніхто не дивився, тобто корову туди страшно випускати.
У нас генератор вуркітів вкрали, а ми корову до доїльного апарата підсоєдиняли, воду качати треба, світла не було, підключали. О. Та й все потроху. Купити його зараз не купиш, бо він дорогий зараз. Раніше пішов, за 2 тисячі взяв, а зараз воно 18, 20, 30 тисяч генератор стоїть. Ну, ми не знаю, що, вже обходимося якось. Світла не буде, то, звісно, і не знаю, рука у мене все перебите тут, я доїть корову не можу вручну, а чоловік доє. Я родилась тут, і що воно у нас красиве, таке зелене, ви поїдьте села, подивіться, зарощі такі, все, порозваля, а в нас воно благодарить кому треба, старості нашій. А село в нас красиве. У нас і вулиця, дивіться, і заасфальтували, і там наверху асфальт. Ну, одні пенсіонери в нас тут остались, молоді немає роботи ж. А то в армію позабирали, хлопці ж пішли. В Бобровому куті живу з народження, ніде не відлучалася. Це ж вже як не є, 71 рік живу тут. Я ніяке село не поміняла б на Бобровий Кут.